По домобудівнику дійсно була складна ситуація, і я не сказав би, що там всі питання вирішені. Домобудівник у нас веде декілька програм, які стосуються державного фінансування і серйозних програм. Ці питання на контролі. В найближчий час разом з міською владою ми це питання вирішимо до кінця. Затримка є із наданням житла, але це не значить, що це житло не буде передане. Я думаю, в найближчий час ми завершимо це питання. До закінчення 2013 року всі ті програми, які в нас ідуть по різних напрямках фінансування державного, в тому числі, які веде будівник, будуть виконані.
До опалювального сезону?
Ні, я не можу сказати, що до опалювального сезону. Графік там є відповідний, але затримка є, я це повинен вам констатувати. По причинах не завжди залежних від нас, адже це господарююча комерційна структура, будемо так говорити, домобудівник. Він працює по угодах, які заключені набагато раніше, кілька років назад. Зараз просто етап підійшов введення, але вони на контролі, я думаю, що всі об'єкти ми ведемо. Може, з деяким запізненням, але програми 2013 року всі будуть виконані.